Вінничина доєднується до благодійної платформи «Дітям наших захисників». Для 10 діток із Вінниці та області благодійники влаштували день розваг. Це сироти, які втратили своїх батьків через війну. Головна мета – подарувати радість та взяти під опіку малечу. Ця важлива ініціатива започаткована авіакомпанією «Українські вертольоти» у партнерстві з Міністерством у справах ветеранів України, Українським національним комітетом Міжнародної торгової палати та Державною службою України у справах дітей. Вирішили підтримати ініціативу Сергій Кудлаєнко, громадський діяч, та фонд МХП «Громаді».
Ми сьогодні доєдналися до благодійної платформи «Діти наших захисників», яка передбачає підтримку дітей-сиріт, які, на превеликий жаль, із-за клятої війни залишилися без своїх батьків. Це всеукраїнська платформа, вона надзвичайно важлива. Чому? Тому що сьогодні ці дітки, як ніхто, потребують нашої допомоги. Платформа передбачає об'єднання всіх небайдужих людей, які проживають не тільки в Україні і в нашому місті чи в нашій Вінницькій області, а й взагалі за кордоном. Тобто цих дітей сьогодні і родин надзвичайно велика кількість.
Із своїми підопічними та їх опікунами вінницькі благодійники лише почали знайомитись. В планах допомагати у медичних та освітніх потребах. А ще, як і сьогодні, дарувати дітям позитивні емоції.
Від початку повномасштабної війни благодійний фонд МХП «Громаді» разом в партнерстві з МХП, не зупиняючись, допомагають нашим військовим, допомагають внутрішньо переміщеним особам, а також наразі зараз ми хочемо допомагати діткам наших захисників. Ми хочемо їх підтримати морально, матеріально, тому що ми розуміємо, що ми не повернемо вже батьків, але хоча б таким чином ми можемо їм трошечки світла і тепла ось дати своїм діткам. Вони наші вже дітки, чужих діток не може бути, тому що ми зобов'язані підтримувати дітей наших воїнів. Хоча б так ми можемо віддячити нашим військовим, які загинули.
Пані Галина та пані Ольга стали опікунами для своїх рідних онуків. Жінки кажуть, світ не без добрих людей і благодійники допомагають чимало. Та сьогодні для їхніх онуків важливі емоції, позитивні події та комунікація.
Дуже вдячні цьому благодійному фонду і взагалі всім людям, які заботяться про таких діток. Їм дуже важливо.
У нас один внук, у нас мама загинула, коли був ракетний обстріл в Вінниці. Йому тоді було 6 років, зараз йому вже буде 9 років. Такі заходи дітям дуже потрібні, тому що вони відволікають від сьогоднішнього буття. Ну, дітям якось дають і розраду, знаєте, і, ну, звичайно, що потрібно.
Головна мета сьогоднішнього дня досягнута. Щирі дитячі посмішки, очі сповнені щастям, говорять самі за себе.
Відпочиваючи добре, мені найбільше сподобались батути. Я хочу з бабусею поїхати в Шаян, Закарпаття.
Найбільше сподобалось великий он там батут.
Там дуже весело, <laughs> і тим більше там можна зігратися з братами, сестрами, поганятися з ними. Ну, найбільше я люблю малювати і хочу записатися на малювальний кружок.
До благодійної платформи «Дітям наших захисників» можуть доєднатися бізнеси будь-якого масштабу. Єдина умова – відповідальність і щире бажання регулярно допомагати дітям, які втратили найдорожчих, підтримувати їх та їхніх опікунів.